Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас ще одна посилочка з Aliexpress. Підписуйся на канал, став лайк і не забувай про коменти. А ми починаємо розпаковку. Ну що ж, це вже друге відео з рубрики 3 товара по 2 долара. І цього товара у нас вказана ціна 3 долара 13 центів. Також пишуть Fishing Tools. І давайте його розпакуємо і подивимось, що там всередині. Так, а всередині нас чекає ось такий зовсім пом'ятий і порваний. Це у нас зволожувач повітря. Так, далі. Так, ось такі щипці з нержавіючої сталі для рибалочки. Так, і кабель USB на Type-C з швидкою зарядкою фірми Essiger. Ось таких три товари, все, більш ми нічого там не бачимо. Ну, все. Ну що ж, таких три товари у нас прийшло сьогодні, все по 2 долара. І давайте по черзі розпакуємо, подивимося, що тут. Силочки я залишу під відео на цих продавців. Так, ось в такому пакетику прийшли. Звичайно, я думав, вони будуть більшого розміру. Ну, вони навіть менші, ніж ладошка. Ось такі фіксатори для риби. Написано, що нержавіюча сталь, всі вони такі в маслі, пахнуть швейної машинки масло. Звичайно, машини для зберігання, транспортування нержавіючої сталі, щоб не псувалася. Ну, в принципі, я думаю, про них більше немає що розказувати. Правда, думав, вони будуть трішки більшого розміру.
Так, в принципі, тут зрозуміло. Давайте подивимось до ось цього шнура. Також він нам обійшовся в 2 долара в отакій пластмасовій плетіні з таким ліпучим фіксатором. Довжина його, напевно, метра два. Зараз я її розкручу. Ось таке USB. І ось таке Type-C. Так, я його поміряв, тут дійсно є рівно 2 метра. Зараз я вам покажу, що ви в цьому переконались. Ось рулеточка. І ось, як ви бачите, рівно 2 метра і 20 сантиметрів. Зараз ми спробуємо його підключити до мережі і заживити. Я його брав більшість для саме зарядки повербанка. Також я заказав ще ось такий з швидкою зарядкою блок живлення. І, звичайно, це все поки йде. Шнур прийшов раніше. Ось я підключив його до мережі 220 вольт через блок. І ось ви бачите ось таке голубе світло, він горить. І давайте підключимо до повербанка через гніздо Type-C. І, як ви бачите, пішла зарядка. А зараз я хочу підключити через тестер і подивитись, скільки видає через нього напругу. Як ви бачите, через підключення через тестер від цього блочка живлення видає рівно 5 вольт і 1,86 ампера. Також в мене є ще ось такий звичайний USB на Type-C. Підключимо цей шнур і подивимось різницю все ж таки, чи є різниця.
Бачимо, як заливаються мілівольти в заряд павербанка і, в принципі, рівно 5 вольт видає. Дивіться, прям чітко-чітко. І, як ви бачите, ампераж 1,85, тобто стабільно. І хотілося б ще перевірити. Так, бачимо, є все ж таки трошечки просадочка. Ну, бачимо, знову вирівнялося. Так, давайте зараз підключимо звичайний. Ось отакий шнур, який не має швидкої зарядки. Так, і дивимось на тести по цьому шнуру. Як ви бачите, все ж таки невелика, але різниця є. Ну що ж, ось такий кабельок фірми Essager. В принципі, я ним задоволений. За 2 долара, друзі, це дійсно непоганої якості товар. Можна поставити цьому товару, звичайно ж, лайк. Ну, друзі, і давайте подивимось до ось цього третього товару, який також написано є білий. Також вони є рожеві, як ви бачите, і також є білі. А ось таких три моделі є: така, така і така. Коала. Це в нас котик, а це в нас якийсь, напевно, ведмедик. Саме ось таку модель я замовив у білому кольорі. Ось, бачите, габаритні розміри. Напруга живлення 5 вольт 1 ампер і вміст води на 250 мл. Модель. Більш нічого такого. Давайте відкриємо, дістанемо його.
Так, більше нічого. Ось такий кабельок з мікро USB. Інструкція на англійській та на китайській мові. І сам він ось такий класний, дивіться. Так, ще треба в ньому розібратися, звичайно. Кнопка. І живлення USB. Тобто він все ж таки працює від USB. Немає в нього незалежного джерела живлення. Така ємність для води. І якось треба розібратись. Давайте зараз нальємо водички, підключимо і спробуємо його запустити. Так, залили води. Зараз ми спробуємо його підключити. Вау! Клас, дивіться, як він засвітився. Не знаю, скоріше всього, друзі, його не можна перевертати. Я не впевнений в щільності ось саме ось цих. Тут немає гумових резинок, які б могли б щільно це все закрити, щоб не пролити воду. Бачимо, змінюється класна індикація. Ну і давайте нажмемо на кнопку. Перевіримо. Ну і так у нас видає 5 вольт. По амперажу взагалі нічого. Ну, а як він запускається?
Чесно, не знаю, ще не розібрався. Давайте я поставлю на паузу зараз. Можливо, той стержень, який йшов посередині, можливо, він має повністю промокнути, і тоді він запуститься автоматично. Зараз я розберусь, друзі, і включусь, і тоді покажу. Ну що ж, друзі, я розібрався, там зовсім ситуація така була <laughs> патова. Треба було ось цей стержень всередині, якийсь іде, оцей тоненький по центру, його треба було вставити в воду і почекати хоча б хвилини 2-3, щоб він повністю він промок і заповнив свою, ось він сухий, і він має бути повністю, повністю мокрий. І, в принципі, дивіться, в мене вийшло, і ось є тут такі наступні режими. Дивіться, включаємо. Це йде режим постійне зволоження. Доволі холодненький йде. Так, ще раз нажимаємо. Це йде періодичне, тобто такт 1, 3 секунди, 2 немає, 2 дає секунди, 2 немає. Ну і третя — це вимкнути. Зажимається, вимикається підсвічування. В принципі, без підсвітки можна робити постійно, з інтервалами. І вимикається. Зажимаєте кнопку, включається підсвітка. І ось такий. Ємність на 250 мл. Прикольно, дивіться. Холодненьким таким повітрям. Зовсім холодний, дивіться. Рука зовсім не мокра, сухий, класний зволожувач повітря. І ще й такий класний кіт. Ну що, друзі, таке вийшло відео. Ось ви можете подивитись, скільки він видає: 4,94 вольта і 0,17 ампера. Взагалі дуже економний. Навіть можна його підключити від павербанка. Давайте зараз перевіримо. Включаємо.
І, як ви бачите, працює від павербанка. Таке відео вийшло, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А я пішов зволожувати кімнату. Всім до нових зустрічей. Пока!